Вітаю всіх на каналі Magic Є, з вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І в цьому відео за допомогою карт Таро поговоримо про якусь важливу дуже частину вашого генокоду, яка поки що спить, але яка хоче і має активуватись, і яку бажано б для вас активувати. Звичайно, відео загальне, може програтись не для всіх, або програтись частково, або метафорично. Пам'ятайте, що розкладання в першу чергу працює у вашій голові, і тут дуже важливо, наскільки ви зможете добре перенести сказане на себе і вдуматись, да, в те, що сказали. Карти не завжди далеко говорять буквально, щоб вам це залишалося тільки сприйняти, іноді дійсно над сказаним треба подумати і поміркувати, і зрозуміти, да, яким боком це має відношення до вас. Але нічого не потрапляє в наше поле просто так, тому, думаю, є сенс послухати і подумати над тим, що тут буде озвучене. Ну, поїхали. Що там в тій сплячій частині вашого генокоду? Е, стабільність, е, прагнення до стабільності, вміння організувати цю стабільність в своєму житті. Е, спить там така схильність добре дружити з матерією, з усім матеріальним, і якось собі це злагоджено організовувати. Всі, взагалі, всі-всі-всі матеріальні питання в своєму житті. Коли я кажу матеріальне, я маю на увазі не тільки гроші, а, в принципі, все, що стосується матерії. Це і ваші ресурси, і здоров'я, і речі, і гроші, і майно, і все. Напевно, присутня поки що у вашому житті якась нестабільність, саме в матеріальному контексті, от прям ближче до тіла. І насправді в вашому генокоді є вміння е, як? Настільки класно собі все організувати, що матеріальних проблем там не буде взагалі. І е, заблокувалося воно, до речі, в генокоді не випадково. Напевно, е, ну, можна тут припустити, що у багатьох воно заблокувалося внаслідок розкуркулення оцього, коли там відбирали все, і воно прям відклалося, да, на рівні генетичної пам'яті. І ваші пращури були дуже заможними людьми, мали господарства, мали власність, жили заможно, да, все в них було, добробут, благополуччя і так далі. Потім, напевно, вони з різних причин це втратили, і от заблокувалося вміння з матерією аж так класно взаємодіяти, і вам треба його будити в собі, пробуджувати і вчитись, і жити краще, і налагоджувати собі кращий рівень життя. От. І ви це не зробите, просто працюючи як коняка на важких роботах. Вам треба думати над організацією от, добробуту і матеріального в своєму житті. Чомусь пішло мені, ну, коротше, вам треба розгрузитись. Забагато тут обов'язків, в когось тут декілька робіт. Таке враження, що ви всі пашете просто на виживання. Ну, більшість тих, хто послухає. І це хибний шлях, це просто шлях в глухий кут. І так ви не розпакуєте оцю необхідну для себе частину генокоду. Розгружайтесь, делегуйте, щось міняйте, щоб воно було якось легше і конструктивніше. Якщо зрезонувало, буду вдячна за зворотний зв'язок, приймайте.